Ага. Так, ребят, дуже часті вопросы, як заряджати батарейки. То що виробники пишуть, що батарейки заряджати не можна. І правильно пишуть, то що нічого туди лізти. Ну не лізьте туди. Це я не наскільки жирний, це курточка, якщо що. Цей. То дивіться, в чому суть. Суть в тому, береш отаке зарядне, отакого типа зарядним можна заряджати батарейки. Тільки осторожно і з умом. Береш, короче, міні-пальчик, береш пальчик. Ось береш пальчикову батарейку. На батарейці должно бути обов'язково написано алкалін. Ось о, алкалін должно бути написано. Якщо алкалін не написано, батарейка сольового типа, не треба туди питатися туди його туди сунуть. Якщо написано алкалін і батарейка сіла, що вона ще вроде би працює, але вже слабо. Це от около 1 вольта, 1, 1,1 вольта. Його можна вставити. Зарядне покаже, дасть йому ток, воно думає, що це акумулятор. Зарядне думає, що ти вставив у нього оцей акумулятор перезаряджаємий. Це акумулятор для цього зарядного. Але ми його обдурюємо. Ми вставляємо в розеточку, і воно дає йому ток. Ось о. Воно дає йому ток, як вроде би це акумулятор. Воно не покаже, коли він зарядиться, і не отсіче само по собі, бо воно для того не предназначено. В дуже умних зарядних виробники спеціально ставляють защиту від вставляння батарейок, щоб люди не вздумали туди батарейки ставити. А тут ми можемо обдурити, тільки осторожно. В чому прикол? Електроліт ще буде розігріватися, і якщо сильне давлення буде, почне витікати через обычно мінусовий контакт, то тут заллє. Нічого страшного, якщо ти швидко почистиш це спиртом, зарядне не здохне, тільки цей, батарейку викинеш у мусорку. А так, обычно 2-3 години. Я скільки тестував, я позаряджав кучу батарейок, головне більше 3 годин не передержувати. Вони со временем трошечки розігріваються, ото не давати їм перегріватися. Оце і все. Якщо акуратно, на 2 часика поставив, підзарядив свої батареєчки і далі них попахав. Потім ще раз, і ще раз, і ще раз. Таку операцію можна зробити разів 10-15, максимум 20. Тоді вже з батарейки більш нічого не висосиш. Ну, при нормальній ціні батарейок, в принципі, чого б так і не зробити. Можна так зекономити. Це щоб знали, як заряджати батарейки. На оцю площадку ставляються міні-пальчикові, на оцю длиншу пальчикові. Сюди я вставляю пальчик, а сюди я вставляю. Де в мене міні-пальчика розпакованого нема? Та ну ради контента розпакую, що мені жалко. Жалко паяльника зараз. Ось сюди так, а ось сюди ставиться міні-пальчик. Ось все. Міні-пальчик і пальчик. Все. Поняли? Зрозуміли. Тільки ч.